Привіт, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про квіти, які ростуть у нашій країні і є символами українського народу. Їх багато, і кожна з них має свою власну красу і особливість. Вийшли зрання на гуляння українські діти. Їх зустрічали і вітали українські квіти. Ось волошки, сонні трошки, синім шовком шиті, ясноокі, чисто вмиті, розбрелись по житі. Ось рожева конюшина, а на ній і комашина, що, не дивлячись на ранок, їсть солодке на сніданок. А чиї ж то голосочки? То віддзвонюють дзвіночки, то вони, як телефон, розганяють квітам сон. Дзень, дзень, день, вставайте, квіти, йдуть до нас веселі діти. Чути голосок Ромена. Не торкайтеся до мене. Я в недільному вбранні, всі пелюстки випрані. На горбочку мак, в шапці, як козак. Він яскравий, як вогонь, а бруднючий, Бог боронь. Вміє задаватись так тільки ще буряк. Там росте холодна м'ята, добре пахне, як пом'яти. Там шовковая трава щось шепоче, як жива. А з травички ніжні личка, то вже братик і сестричка. У тих самих кольорах, що на наших прапорах. Розбрелись по полю діти, більші, менші і малі, молоді яскраві квіти української землі. Подивіться, малята, яка гарна й квітуча наша Україна.